Кожен з нас хоча б один раз на житті стикався з ситуацією, коли на дзвінок або стук у двері ми дивилися по сторонах і запитували наших рідних, когось хтось чекає. Ми були в розпачі від того, що ми не знали, хто прийшов, ми нікого не очікували, але все ж таки хтось прийшов, хтось стукає або дзвонить в наші двері. Ви знаєте, така ситуація може відбутися і в нашому житті. І Боже Слово каже, що Бог прийде зненацька, тобто прийде день, коли Бог покличе нас до себе. Іншими словами, можемо сказати, що смерть прийде до нас зненацька, ніхто не очікував, ніхто не, не чекав, і ми зненацька в розпачі кричимо, як це могло відбутися, такого не може бути. Але Боже Слово каже, що можна до цього приготуватися, можна бути готовими, і ми повинні і зобов'язані бути готовими. І Бог дав нам можливість бути готовими. Яким чином? Коли ми кличемо до себе гості, коли ми кличемо до себе друзів, ми знаємо, що в певний час вони можуть прийти. І коли в цей час позадзвонить дзвінок або хтось постукає у двері, ми не будемо в розпачі, але ми будемо з радістю бігти до дверей, відкривати, відчиняти для наших друзів, яких ми так довго очікували. Так само і Боже Слово нам відкриває, що християнин, людина, яка йшла все життя своє за Христом, яка намагалася пізнавати Христа, яка намагалася наближатися до Христа, одного дня вона з радістю зустріне Ісуса Христа. Вона навіть з радістю зустріне той період, коли який називається смерть наша. І апостол Павло чітко і ясно каже, для мене є смерть – це надбання, а життя – це для мене благословіння. Тому зустріч з Ісусом Христом апостол Павло, він вважав найбільшим даром своїм. Зустріч з Ісусом Христом через те, що він розлучиться зі своїм тілом, він вважав, це буде великий дар і той великий день, який він зустріне свого Господа і Спасителя. І так само Боже Слово каже, що в цей день буде велике свято на небі, коли ми з вами, будучи готові, зустрінемось з Ісусом Христом. Якщо ви хочете більше дізнатися, що Бог каже про наше майбутнє, про життя в небі, про вічне життя, про перехід від життя фізичного до життя духовного, ви можете приєднатись до нас в розбірі ранковому Слова Божого кожного дня в шість тридцять. Посилання на групу буде під цим відео в коментарях. Божих вам благословінь!